Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвалися, або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли і а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Вже починають приходити людям листи зараз активно в Німеччині і в Польщі. З приводу цього ми а, взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката. Самі знаєте, де є посилання, переходите туди, клікаєте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Всі українці, які приїжджали за кордон, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. Нам здається, що напевно пронесе, напевно вони не помітять, напевно дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. Товариш В'ячеслав тут, він теж свої історії розкаже, а я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф. І сума там була трьохзначна і досить висока. Прийшлось на місці шукати цю суму, це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили.
Коротше, була така історія. Бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової. Німці знайшли її в селі. У неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає.
Ну да.
Вона жила е, в домі, який не зареєстрований. Прийшли до неї і говорять: ми вам винні грошей. Це німці прийшли, щоб дати грошей.
Дать.
А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Коли у вас є квартира в е, Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу, а, і не показали, що ви маєте якесь майно, а, да, то німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати гроші м, платників податків, пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
Житло, да, майно якесь. І це... Ну да, і це не прикол. Німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, настільки у них все чітко по правилам, і всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радив би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте, де посилання, абсолютно безкоштовно. Тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката. Про це завтра порозмовляємо на ефірі. Питання позадаєте мені. Слава всім українцям, які досі тримаються.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.